Вітаю, друзі! З останнього відео минуло чуть більше трьох тижнів. Хотілося б показати вам стан нашого виноградника. Ось такий вигляд він зараз має. Вирішили ми посадити полуницю між рядами винограду. Полуничка наша виглядає не дуже добре, тому що дуже довго йшла почтою. Саджанці з відкритою кореневою системою були, тому відсоток випаду буде чималий. Але ми зараз їй трошки допоможемо таким препаратом, як Радіфарм. Активатор росту кореневої системи рослин. Надіюся, він їй допоможе. Ось тут ми підготували місце під виноградну шкілку. А сам виноград знаходиться зараз в такій стадії розвитку. Є кущики, які ростуть трошки швидше. Зараз ми дійдемо до нього, я вам покажу. Ось тут уже брунечка виросла сантиметрів на 4-5. Загалом завтра, післязавтра потрібно буде обробити виноградник від кліща. Будемо працювати препаратом Нісоран. Ну, на сьогодні все. До нових відео.